У незаконному продажу зброї та боєприпасів підозрюють трьох жителів міста Лубни. Як повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук, фігуранти раніше вже мали проблеми із законом. Вони спеціалізувалися на вчиненні тяжких злочинів з використанням зброї та засобів ураження. Працювали на замовлення кримінального світу, застосовуючи погрози та насильство. Тому після виходу із місць позбавлення волі двоє підозрюваних залучили третього спільника і організували новий канал обігу зброї, яку вивозили із зони бойових дій. Їх затримали на гарячому після чергового збуту боєприпасів.
Під час проведення понад двадцяти обшуків за місцями проживань в гаражах підозрюваних вилучило гранати, пістолет-кулемет, близько п'яти тисяч набоїв різних калібрів та інші речові докази. Особам повідомлено про підозру у придбанні, носінні, зберіганні, збуті вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу, а також у вчиненні вказаних злочинів за попередньою змовою групою осіб. Окрім цього, за клопотаннями слідчого і прокурора підозрюваним обрано запобіжні заходи тримання під вартою з альтернативою внесення застав.